Війна – це психологічний злам. І для цивільних, що страждають від терору окупанта, і для військових, що стримують агресію. Оборонці потребують особливої психологічної підтримки, оскільки під час бойових дій принципи, які є на гражданці, далеко не завжди діють. Для підтримки бійців з дві тисячі чотирнадцятого року діє капеланська служба. З початком повномасштабної агресії душпастирів у війську значно побільшало. Микола Константинов, капелан двісті тридцять третього батальйону, що діє у складі сто двадцять восьмої бригади ТРО Збройних сил. Він пояснює, що служба має чотири вектори, за якими працюють люди, які мають духовний сан у війську.
Капеланська діяльність, вона, скажімо, складається з чотирьох складових. Це душпастерська опіка, це просвітницько-духовна робота, це морально-психологічна підтримка військовослужбовців, а також консультування військового командування щодо релігійної обстановки в військовій частині.
Шлях самого Миколи до капеланства був нелінійним. Служить у церкві він близько десяти років, має духовну освіту, але з початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, був стрільцем.
Кожна людина знаходить Бога в своєму житті колись раніше, колись пізніше. Я вибрав шлях до Господа десять років тому, почав служити, почав спочатку почав співати в церкві, потім служити. А з початком е, повномасштабного вторгнення я прийшов добровольцем, звичайним добровольцем, тоді ще про посади капеланів річ не йшла, хоча вже капеланські капелани були, вони були взагалі на добровільних е, початках. Е, а на початку повномасштабного вторгнення я прийшов обичним стрільцем, добровольцем, двісті тридцять третій батальйон, почав служити разом з хлопцями зазвичай так, як усі.
І ось у дві тисячі двадцять третьому році Микола стає капеланом двісті тридцять третього бату. Свою місію він бачить у першу чергу в підтримці оборонців, які виходять на бойові позиції, оскільки вкрай велика вірогідність психологічного зламу, всі живі люди.
Хлопці після того, як побували на бойових, багато які морально-психологічно ламались. Тобто страх є страх, це, звісно, це нормально, коли людина боїться. І це перешагнути цей бар'єр дуже важко. А, і тому вони звертаються і кажуть, отче, що мені робити, я боюсь, я не можу, я боюсь, що я наступного разу не зможу вийти на бойові. То, звісно, тут не тільки звертаєшся до Бога, звертаєшся просто як до людини, морально-психологічними якостями, Надихаєш на те, що знаходиш, мотивуєш, знаходиш ті слова, які б могли підняти хлопця, підняти йому дух, підняти йому психологічний настрій.
Капелан двісті тридцять третього бату говорить, що на війні невіруючих немає. Часті випадки, коли атеїсти навертаються до Бога.
До мене звернувся боєць перед виходом на спостережний пункт, був нехрещений, звернувся і сказав: «Отче, я хочу охреститися, мені так буде легше, я відчуваю, відчуваю присутність Бога, я хочу охреститися, допоможіть». То, звісно, в польових условіях, в условіях провели обряд хрещення, він задоволений, одухотворений, окрилений, пішов на СПшку і, слава Богу, живий, здоровий, вірує, прославляє Бога.
Зрозуміло, що військо – проекція держави. У складі Зе Ес У служать християни різних деномінацій, мусульмани, іудеї, представники інших релігій. За словами капелана, суворо заборонено представника того чи іншого релігійного вчення навертати до віри більшості.
Я хочу сказати, що капелани і, по суті діла, капеланське, військове капеланство – це міжконфесійна посада. Тобто є капелани різних конфесій, є капелани-протестанти, є капелани католики, греко-католики, є мусульмани. І в різних частинах по-різному. Якщо в нашій частині дев'яносто дев'ять відсотків просто християн, звичайних православних християн, то так, в нашому підрозділі є два євангеліста-протестанти. Тобто знаходиш язик, спілкуєшся з усіма.
Підсумовуючи, зазначимо, що військовий капелан – це в першу чергу психолог та друг. Єдина різниця – у своїй роботі він послуговується Словом Божим.